Буря відваги у столиці Ємену. Антитерористичну операцію під такою назвою в цій країні проводить Саудівська Аравія разом із союзниками. Уночі під час під ракетні удари потрапили державні установи та військові табори бойовиків. Подробиці розкаже Леся Красун.
Військово-повітряні сили Саудівської Аравії вночі завдали низку ударів по столиці Ємену. Під обстріл потрапили важливі об'єкти, державні установи та військові табори бойовиків. Точна кількість жертв невідома. У Міністерстві охорони здоров'я Ємену кажуть про десятки вбитих. Агентство «Франс Прес» повідомляє про сорок загиблих мирних мешканців. На світанку в розбомбленому місті почалися пошукові роботи. До рятувальників приєдналися волонтерські загони. Люди допомагають шукати під руїнами потерпілих. Операція в Ємені почалася напередодні. Її проводить Саудівська Аравія із союзниками – Бахрейном, Катаром, Кувейтом та Об'єднаними Арабськими Еміратами. Операція під назвою «Буря відваги» спрямована проти терористів з руху «Ансар Аллах», які встановили контроль над більшою частиною Ємену та столицею.